На каналі зрідка чіпаю українські гурти, хоча маю солідну теку вітчизняних пісень, які мені дуже подобаються. Крутих артистів в нас достатньо, знакових альбомів океан, і кожна крапля у ньому є унікальною. Фізично все це переслухати важко, і одного життя не вистачить це зробити. Але дякую Всесвіту, є оглядачі, журналісти, музиканти та інші небайдужі люди, які допомагають знайти скарб серед іншого скарбу. Сьогодні прийшов час взяти на себе таку роль та запропонувати вам одну коштовність. Спитаєте, яку саме? Хотів би сказати, дізнаєтеся після реклами. Оце було б круто. На щастя, реклами ви тут не побачите. Натомість сьогодні ви почуєте розповідь про один цікавий міні-альбом та жанр, елементи якого тісно переплітаються з коханням, японською літературою та іншими стилістичними надбаннями, якими гурт Некура прикрасив свою файну роботу. З вашого дозволу, я почну. Хорошою знахідкою для мене стала робота нового проекту багатого музичного всесвіту ось цих хлопців – Євгена, Олександра, Олексія та Владислава. Даний квартет створив новий проект і видав п'ятипісенний міні-альбом, що побачив світ 30 листопада 2023 року. Дещо символічно, що він вийшов останнього дня осені, сірого, прохолодного та сумного. Лірика пісень наповнена глибоко емоційними текстами про втрачене кохання, розбите серце та рефлексію на тлі цих почуттів, які поїдали зсередини. Міні-альбом представлений у жанрі скрімо, який допомагає розкрити артистам емоційну багатогранність свого музичного витвору. Але є одне але. Термін скрімо є дуже суперечливим, починаючи від його походження та закінчуючи музикою гуртів, які грали в цьому жанрі. Іноді дуже важко зрозуміти, де чітко окреслені межі скрімо, бо гурти цієї сцени часто поєднували його з іншими стилями та впливами. Конкретніше про цей жанр та його джерела поговоримо пізніше. Повертаємось до EP. Музика та лірика цього міні-альбому надихалася п'ятирядковим хайку, який вокаліст гурту відкрив для себе ще у далекому 2008 році. Як ранковий місяць, холодна, безжалісна була моя любов, і відколи ми розлучилися, мені нічого так не подобається, як проблискове світло дня.
Кожен рядок цього хайку є назвою пісень з першої по останню, тому можу визнати для себе цей міні-альбом як концептуальний, а лейтмотивом цього твору, що проноситься крізь ці треки, є втрачене кохання та рефлексія на болісні відчуття. Назва гурту та одноіменний твір проекту Nekura, створення роботи навколо хайку, образи природи та метафоричність прямо відсилають до японської культури, її тяжіння до природи, швидкоплинності часу та сумного зачарування життям. Ідеї, тексти, музика, пронизані тугою, болем, може навіть і ніжним і світлим смутком та прийняттям того, що втрачене вже не повернеш. Детальніше про лірику та сенси, вкладені в неї, я також розкажу пізніше. На даний момент у мене є два нерозкритих питання, про які я мав намір вам розповісти пізніше. Час цього пізніше настав. Почнемо з першого, з розповіді про скрімо. Оповідь про міні-альбом буде за ним. Що можна сказати про цей жанр? З впевненістю повідомлю, що він є предметом суперечок не тільки серед фанатів, а й серед музикантів. Перш ніж зачитувати будь-які цитати, давайте розберемо визначення цього терміну. Screamo – похідний жанр від хардкор-панку та емо, що характеризується частими змінами темпу, динаміки, перетіканням швидких і повільних мелодій навпаки з використанням крикливого вокалу як елементу звукової зброї, коли музика і текст досягають певної емоційної межі. Притаманний скріму вокал використовується також як інструмент експресивного вираження інтроспективних текстів. Їх декламація може відбуватися по-різному, перетікаючи від несамовитого крику до чистого співу. Іноді ж вокалісти просто несамовито кричать протягом усієї пісні. Джерела скрімо також є предметом суперечок, але все ж існує точка опори, від якої я можу відштовхнутися. Це 1985 рік та одноіменний альбом вашингтонського гурту Rites of Spring. Нетиповий хардкор, який почули слухачі на цій роботі, мав віддалений натяк на жанр, який через десяток років охрестять скрімо.
I'm going down, going down, deeper than inside the world is my fuse. And looks aside, I'm gonna tear till there's nothing left to find.
Окрім Rites of Spring, такі гурти як Embrace, One Last Wish, Beefeater, Grey Matter, Fire Party, Dag Nasty грали хардкор, який вже починав виходити за рамки тогочасної сцени завдяки емоційному виконанню та особистісним текстам. Подібний акцент на щирості і відкритості був відповіддю на жорстокість та застій хардкору руху Вашингтону середини 80-х.
Це емоційне відгалуження сцени знаходило нових прихильників серед слухачів та майбутніх музикантів, які допоможуть жанру еволюціонувати в інші нетипові форми. На початку 90-х в Сан-Дієго такі гурти, як Heroin, Honeywell, Anti-Acaro, Indian Summer та інші почали грати подібно до вашингтонського хардкор та видавати свої роботи на Gravity Records. Цей лейбл, легендарного після, разом з тамтешніми гуртами зіграє роль у формуванні звуку Сан-Дієго, вплив якого на собі відчують інші банди. Водночас гурти нью-йоркської та нью-джерської хардкор-сцени Native Knot, Meral, One Six Band, Policy of Three, Rai Coalition і Rorschach грали у стилістиці побратимів з Каліфорнії та пліч-опліч розвивали скрімо-сцену. Звук Сан-Дієго почав еволюціонувати і переходити у більш хаотичні та агресивні форми, які стали звичними для скрімо. Гурти, що просували подібний звук, з'являлися та розпадалися, але залишали по собі культові альбоми, що визнають тільки через роки. Серед таких робіт можна виділити. Невелика пауза. Термін «скрімо» з'явився в журналістиці Джима Дерогакіса та Енді Грінвальда, роботи яких висвітлювали не тільки події емоційної сцени. Орієнтована дата появи 95-96 роки. Є суперечки з приводу першого запису в жанрі скрімо. Якщо Rites of Spring є протозаписом не тільки скрімо, а й емо та постхардкору, можливо, то на деяких музичних ресурсах першим скрімо-альбомом значиться одноіменний альбом гурту Merrell з Нью-Джерсі. Є ще один момент. Менеджер гурту Far Трой Девіс вважав, що альбом Tin Cans with Strings to You був першим записом у стилі скрімо. Звичайно, це його право так думати.
No more than what we want. Love American style. Oh boy, oh boy, oh boy. Love American.
Наприкінці 90-х у Вірджинії сформувався великий впливовий скрімо-рух з таких гуртів, як Page 99, City of Caterpillar, Majority Rule, Melody та інші. Хтось із них грав хаотичне та агресивне скрімо, хтось черпав вплив пост-року, деякі поєднували скрімо і металкор, дехто пішов в сторону поєднання з грайндкором та пауервайленсом. Так, невеличкий стоп. До представлених гуртів треба додати культових Circle Text Square Savannah, автентичний звук та оригінальність яких визнають критики і шанувальники. Мені здається, якби я забув про них сказати, то отримав би на пошті пакунок з вмістом, жахливий сморід якого змусив би попадати усіх у відділенні.
This is my therapy. Swinging bridges of razor wire. It brings the sweet sound of self-destruction. It brings the sweet sound of self-destruction.
Невелика пауза. У 94-му році вийшла робота блек метал гурту Zorn, яка охарактеризована як блек метал під впливом скрімо. В середині 90-х скрімо, формуючись як окремий жанр, зазнавав впливу інших стилів. Як наслідок, до картини емоційної сцени додавали нетипові цікаві палітри. Говорячи про другу хвилю скрімо, неможливо пройти повз культовий гурт jeromes Dream, гіперемоційні виступи та музика якого захоплювали багатьох шанувальників. Вокаліст-басист банди Джеф Сміт, який горланив на концертах без мікрофона, іноді викликав шок та захоплення в слухачів. Треба також відмітити гурт yaphet kotto та їх концептуальну роботу Killer Was in Government Blankets, що розповідає про геноцид корінного населення Америки, політику сегрегації та нерівність у суспільстві. Ця яскрава, жива та цілісна робота мало кого залишить байдужим. Неможливо пройти повз гурту Orchid, який став одним з найвпливовіших у жанрі, залишив за собою культові роботи та вшанувався триб'ют альбомом Epilogue of a Car Crash. Ще трохи затримую на цьому абзаці. Банда Gospel та їх витвір Moon is a Dead World вміщує просто неймовірну музику. Навіть не заглиблюючись в жанрові складові, скажу просто, що поєднання музики з скрімо-синтезатором – це щось. Все слухається на одному диханні.
Впливових гуртів та альбомів другої хвилі скрімо багато і охопити їх за одне відео важко. Тому напишіть в коментарях важливі роботи або банди, що я пропустив чи не помітив через неуважність. Поки ви розбираєтеся з тим, що написати, відмічу тогочасні впливові роботи. Пауза. Початок 2000-х і надалі почав пересувати жанр у досі невидимі площини популярності. Позначка скрімо за крикливий вокал надавалася добровільно або ж проти волі гуртам, які зазнавали впливу цього жанру чи взагалі не мали відношення до оригінальної сцени. Почалися цікаві трансформації та процеси, що відкрили двері у мейнстрим для скрімо. Відзначають декілька подій, які вплинули на подальшу популяризацію жанру та його вихід з тіні. 2001 рік. Світ побачив альбом Full Collapse гурту Thursday.
Cross out the eyes, blur all the lines, tearing this canvas from the wall. Cross out the eyes, put lines through these cries, pulled all the leaves from the trees that fall.
Окрім постхардкору та емо, які категоризували запис платівки, поряд з ними знаходився термін скрімо. Досить бадьорий альбом з хорошими текстами, емоційним виконанням та піснями, які назавжди залишилися в плейлисті більшості слухачів, відкрив молодому гурту двері у мейнстрим та привернув увагу до маловідомої емоційної сцени. 2002 рік. Виходить одноіменна робота Alexisonfire, яку Мет Мілс з Metal Hammer назвав ключовим у легітимізації звучання скрімо. Дякую, Вікіпедія.
Take ground! 1, 2, 4, 2, 1,
Емо, постхардкор, металкор та інші гурти, які більш-менш кричали та використовували емоційні тексти, почали таврувати позначкою скрімо. Екс-гітарист гурту Poison the Well Дерек Міллер казав, що цей термін описує тисячу різних жанрів, а Берт Маккракен, вокаліст The Used, зазначив, що скрімо – це лише термін для звукозаписних компаній, щоб продавати записи, і для музичних магазинів, щоб їх класифікувати.
Масло в вогонь також підливав Кріс Тейлор, вокаліст гурту Page 99. Нам ніколи не подобалося все це скрімо. Навіть під час нашого існування ми намагалися відійти від моди і сказати людям: «Гей, це панк!» Назва жанру також викликала недовіру музикантів нового покоління через його розмитість та невизначеність, що не скажеш про шанувальників першої хвилі сцени. Вони, в свою чергу, спробували відрізнити самозванців від трушних скрімо-хлопців і вигадали термін «скрамз», який більшість музикантів використовувати не буде. Феномен мейнстрімізації жанру, вихід великої кількості робіт під впливом скрімо та поява гуртів з часткою скрімо отримав назву поп-скрімо або MTV скрімо. Боже, як багато слова скрімо. Через використання важчого, ніж зазвичай звуку, крикливого вокалу, структури поп-пісень для формування більш комерційно життєздатного звучання, гурт наражав себе на небезпеку отримати це тавро. До когорти MTV Screamo відносили.
Understand it? Understand it?
На початку 2000-х почався розквіт європейської сцени скрімо. Азія також не відставала у цьому русі. Вважається, що Італія та Франція мають багату та насичену сцену. Британія також має свої таланти і не є виключенням Україна, яка володіє культовими гуртами і яскравими періодами розвитку жанру. Щодо Азії, то найпопулярнішим, як мені здається, і що визнають слухачі, є гурт Envy, що вдало поєднує скрімо з пост-роком. Проект є ветераном сцени, а полиця його робіт налічує не один культовий альбом. Остання файна робота Envy вийшла у 2020 році, і я раджу вам з нею ознайомитися.
世界を貫徹、気への無力、言葉の力、言葉が優位な時、瞬時の作り笑顔。僕らは知った。声が潰したもの、失ったもの、すべて他者の失態。責任はなかった。心を丸めて捨てる。響かない発声は意志を持たない。想像で語るな。すべてを決めるな。想像で語るな。すべてを決めるな。
Наприкінці нульових набуває сили процес, що потім охрестять як третя хвиля скрімо, просто хвиля або screamo revival. Ці гурти, які випускали музику самостійно чи були підписані на досить великі незалежні лейбли, грали музику, що була схожа на первісне скрімо або ж мали подібне до нього звучання. Touché Amoré, Suis la Lune, La Dispute, Defeater, Paenas Become Teeth, Loma Prieta, Ostrakka, Birds in Row і багато інших гуртів продовжують справу. Інтерес до скрімо відроджується знову, формуються нові гурти під цим впливом, виходять різні гарні записи. Банди, що розпалися наприкінці 90-х та на початку нульових, знову воз'єднуються, випускають нові платівки та дають концерти в турах зі своїми старими друзями по сцені. Це так, резюмуючи третю хвилю.
There's no place for me! I'm out of nowhere! I'm out of black heart! From the dead end streets! Regret runs through me! I am no one! I am nothing! I am a man of defeat!
Що можна сказати про жанр зараз? Він живий, здається. Нові платівки створюються, гурти експериментують зі своїм звуком, ветерани також не відстають від відносно молодих. Це не може не тішити. Тепер, я гадаю, настав час детальніше розказати про роботу, яка осіла на поличці українського скрімо на видному місці.